Вітаю вас ще раз. Слава Богу. Хочеться пороздумувати, сказати декілька думок. Ви знаєте, є така річ для людини, про яку дуже багато написано в Біблії. І ця річ, вона є для нас, знаєте, як, як пута, окови, як те, що сковує нас і забирає можливість рухатись вперед, як духовно, так і просто в нашому житті. І ця річ називається страх. Страх – це така річ, яка достатньо якось, якісь, якась маленька зернинка страху для того, щоб потім там міг вирости такий великий розкошний плід страху, який буде е, оточувати все наше життя, який буде блокувати нас, не буде давати нам рухатись вперед. І я якраз з тих людей, в кого там в підлітковому віці, вісімнадцять років, було дуже багато страхів. І Біблія каже, друге Тимофія, перший розділ, сьомий віршик написано: «Бог дарував нам не дух боягузтва, або не дух страху, а дух сили, любові і самовладання». Біблія дуже багато каже про страх, і багато хто думає, що ось є віра, і протилежне вірі – це відсутність віри. Але якраз щось протилежне вірі – це страх. Віра ось тут, а протилежне – це страх. І ми називаємо себе віруючими, але дуже часто ми живемо, живемо в страху. І сьогодні люди, наш, наші покоління, які живуть сьогодні, вони як ніколи раніше живуть в страху. Ще не було таких поколінь, які е, жили в такому страху, як сьогодні. І я спробую пояснити. Е, кожна людина, вона чогось боїться. В кожного свій набір страхів, кожен боїться за щось своє, але є базовий страх, який може бути у кожного з нас, але сьогодні соціум, час, в якому ми живемо, накладає на нас ще набагато більше страхів. Наприклад, раніше, раніше це десь, наприклад, тисяча років тому, людина боялася практично однієї речі – не прокормити свою сім'ю. Ось оце такий був е, загальний страх в людей того часу. А сьогодні все по-іншому. Люди бояться не стати успішним, не стати успішним бізнесменом, не мати шикарну зовнішність. Люди також про це дуже багато думають. Сьогодні також люди бояться не зробити достатньо для своєї країни. І страхів дуже багато. Хтось боїться, що у нього мало підписників в соцмережах, хтось боїться, що в його дім прилетить ракета і так далі, і так далі. Страхів сьогодні безліч, абсолютно безліч. І, а знаєте, що буває таке, друзі, що потерпівши якусь невдачу в певній області життя, можливо, тобі було тоді дев'ять років, п'ятнадцять, двадцять, і з тобою щось сталося таке, що цей страх, він переслідує тебе все життя, і ти не можеш від нього збавитись. Це може бути пов'язано стосунки, робота, служіння і так далі. Я розповім свою історію з дитинства. Коли я приїхав в Київ, я такий був дуже, дуже боявся великого міста після невеличкого села, хоча й село міського типу було, але все ж таки. Я переїхав в Київ, і мене віддали на футбольну команду, а як це часто буває, ось діти, підлітки, вони такі, ну, жорстокі. І вони замість того, щоб прийняти тебе в колектив, вони так прикалуються з тебе, жартують, десь, можливо, задирають і так далі. І я там був, знаєте, як то кажуть, як на іголках. Я боявся, я хотів, щоб кожен мій рух в команді, він був правильний, приносив користь і, ну, хотів завоювати, знаєте, таке визнання. І одного разу був футбольний чемпіонат в Угорщині, і нашу команду повезли туди. І в Угорщині я відіграв декілька матчів, і був один такий важливий матч, де мене на нього випустили і сказали, іди там, рухайся, роби, що хочеш. І, друзі, в тому матчі я забив гол, але в свої ворота. <laughs> Я забив гол в свої ворота, і я скажу, те відношення, яке було тоді до мене, воно могло мене зламати. Воно викликало, знаєте, в мене страх. В мене навіть іноді зараз є таке, що я виходжу на футбольне поле, і я боюся десь там пробігти сам до футбольних воріт, я краще віддам пас. Я там зроблю якусь атаку, ривок і віддам пас, без мене розберуться. Ось воно таке родом з дитинства, знаєте. І багато в кого з нас оці страхи, я привів такий приклад, знаєте, смішний, можливо, недолугий трохи, але багато в кого з нас є такі страхи, які не відпускають нас все життя, і вони набагато серйозніші, ніж страх в якійсь грі. Хоч і гра непогана, але все одно є страхи, які набагато більше псують наше життя. І в цьому плані ми маємо звертатися до нашого Господа, ставати на коліна і просити в нього: Боже, забери мій страх.
Я не раз звертався до Бога за різними проханнями, і коли я, скажімо так, вперше свідомо ставав на коліна і звертався до Бога, я був людиною повний страхів. Абсолютно. В будь-якій області життя. Але, друзі, я хочу вам засвідкувати, що Господь звільняє. Я хочу вам засвідкувати, що Господь дає мужності. Господь забирає будь-який страх і замість того дає віру, сильну віру. І написано в Біблії: страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Біблія каже, що любов, вона проганяє страх. Любов Божа, вона проганяє страх, написано, геть. Тому ми маємо молитися, щоб дійсно оцей страх, він був прогнаний геть з нашого життя. Тому що так багато ми не можемо в нашому житті, тому що ми боїмося. Тільки ми хочемо щось зробити, а приходить думка, куди ти лізеш, без тебе обійдуться, сиди на місці, не рухайся, це не для тебе, ти не вмієш, ти не можеш. І ви всі прекрасно знаєте ці думки, які приходять від страху. І я хочу прочитати ще одне місце з Біблії, ми будемо молитися і просити, щоб Бог забирав страх, який є в наших життях, який заважає рухатись вперед, і натомість, щоб Бог дарував сил, сильну віру і щоб ми були сповнені любові. Я хочу прочитати Филип'ян, четвертий розділ, з четвертого по сьомий віршик. І написано: «Радійте в Господі і робіть це завжди. І знову я кажу, радійте. Нехай ваша доброта стане відома усім, бо Господь вже близько. Ні про що не турбуйтеся. За будь-яких обставин, через молитву прохайте Господа, про що потребуєте, та завжди дякуйте Йому за все, що маєте. І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші та думки в Христі Ісусі. Амінь. Які чудові обіцянки, яке чудове слово. Я хочу, щоб ми встали і помолились, і нагадували самі собі: радійте в Господі. Написано, робіть це завжди. Тому я хочу, щоб ми встали і помолилися дійсно за ці речі, щоб Господь проганяв будь-який страх. Будемо молитися. Боже, ми дякуємо Тобі за цей чудовий ранок, ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов, Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти проганяєш будь-який страх геть. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Твоє Слово, воно сьогодні говорить до нас, як важливо боротися зі своїми страхами, як важливо не миритися з ними, Боже. І Твоє Слово, воно дуже багато нас застерігає про те, щоб ми не були Щоб ми не були боязливими, щоб ми не боялися, Боже. Я прошу Тебе, Ісусе, ми приходимо до Тебе сьогодні в цей ранок і просимо, Боже, виганяй з нас, з нас будь-який страх, який заважає жити, служити, будувати сім'ї, будувати, Господи, щось на роботі. Боже, все, що нам заважає, в ім'я Ісуса Христа, я прошу Тебе, Боже, проганяй це з нашого життя геть. В ім'я Ісуса Христа, Боже, я прошу Тебе, благослови, ми нуждаємось Тобі. І ми просимо, Боже, щоб ми натомість були сповнені віри, щоб ми були сповнені любові, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, Господи, благослови, ми хочемо сьогодні жити, Господи, без е, оков в нашому житті, Господи, щоб нам не заважали певні пута страху, Господи, які ворог, так, Господи, ловко закидує, нібито сіті, Господи, наше життя. Боже, в ім'я Ісуса Христа, я прошу Тебе, пробач нас, Боже, де ми були чи є боязливими. Пробач, Господи, бо з Біблії, Господи, Слово Того ми знаємо, що це, Господи, порок боятися, Господи, бути боягузом. Я прошу Тебе, Господи, натомість зроби нас мужніми, сміливими, Господи, творити добро, творити добрі речі, Господи. Я прошу Тебе, Господи, в ім'я Ісуса Христа, не давай ворогу, Господи, можливості, сили атакувати нас, Господи, новими думками, Господи, про те, що ми не можемо, ми, Господи, щось не хочемо, це не наше, Господи. В ім'я Ісуса Христа, Боже, я прошу Тебе, нехай Твої думки про нас, Господи, панують в наших серцях, Господи. Не думки диявола, не думки страху, Господи, але нехай Твої думки, Господи, панують в наших серцях. В ім'я Ісуса Христа, Боже, я прошу Тебе, благослови нас, благослови церкву нашу, благослови християн нашого часу, щоб ми не були боязливими. Але в ім'я Ісуса Христа, Боже, я прошу Тебе, благослови, щоб християни нашого часу були сміливими людьми, мужніми людьми, Господи, щоб ми виконували те покликання, Господи, те, до чого, Господи, Ти нас призиваєш, Ти нас кличеш, Господи, щоб ми робили це без будь-якого страху. Боже, я прошу Тебе, сповни нас своїм миром, сповни нас своєю радістю, Боже, сповни нас вірою та любов'ю, Господи, яка проганяє будь-який страх. Боже, а ми Тобі за все вдячні, і нехай Тобі за все буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.